Вітаю глядачі каналу Сажотрус Ед. Я рухаюся по Р-60, тобто в напрямку Суми, в напрямку Лохвиця. Сьогодні в нас замовлення, це Полтавська область, село Млини, Лохвицький район. Ми мчимо туди. Що там буде, як там буде, що нас там чекає, все побачимо. Грубка, димохід, хата. Треба зробити, щоб все було гарнесенько. Пам'ятайте, що краще один раз... Ні, не так. Пам'ятайте, що краще кожного року викликати сажотруса за номером, який вказаний під цим відео, ніж один раз, принаймні, на життя пожежників. Краще переплачувати, перестраховуватись, викликати сажотруса, тому що сажа це ну просто як час і випадок. Ти не знаєш, там не бачиш, коли вона може загорятися невідомо для нас, для людей. От. І когось пронесе, когось не пронесе. Про когось напишуть в новинах, про когось ні. Вона може чадний газ, який без запаху і кольору. Лучше кожного разу перестраховуватися. І люди так роблять. Тому, якщо ви вагаєтесь, то навіть не вагайтесь, тому що це безпека, тому що це здоров'я, тому що це життя. І я готовий до вас приїхати. Полтавська, Чернігівська, Київська області. На зв'язку. Ну що ж, дивимося.
Це там внизу дітки на лежаку і ось до стояна, там дірочка є.
Так. Ага. Знаходжусь на горищі.
Не з вулиці, а то
І ото треба почистити, а там не будемо, там не користується.
там маленька така, вона не велика.
Замовниця розказує, як то все правильно мені зробити. Хтось дзвонить.
Прямуйте на південний захід.
Ага, це навігатор.
Поверніть ліворуч.
Ну що ж, приступаю. Дивіться, яка глибина на совок сажі. Ще я навіть комина не чистив. Відро буде тільки з перших пів метра. Чи з метра.
Дуже люблю такі об'єкти, де багато сажі. Видно результат. Ще попереду багато роботи. Друге відро. Друге відро. Така глибина тут. Зараз буде третє відро. Потім будемо чистити димаря. Ну, там багато. Там нарешті вже робиться просвіт. Відкопав. Так, зараз побачимо, яка висота самого димоходу.
Дякую Дніпро М за такий шурик. Мій вірний помічничок. Зі змінною батареєю. Задовільняє мене. Нормальний, класний такий ергономічний. Вже сіла батарея. За два виклики сідає отак на одну поділку батарею. Дуже в руці такий класний, зручний. Хочете, посилання в описі на нього оставлю. Або питайте в коментах. Так, це вже зносилося знаряддя. А оце таке, бачу, гнучке лежить з 20-го століття. Глина тут даже є. А я свої ховаю потихеньку, буду заліплювати.
Це в мене помилки не закидається. Бо у нас нема є на чому лазить. А як хорошо. Всі удобства, да?
Угу.
Я, мать, там на серпень або на вересень вам подзвоню.
Добре.
Добре?
Вже не помню, 9 чи 10 відро, вже чищу грубу. І вже, можна сказати, на завершальному етапі. Пройшло десь 4 години. Думаю, ще годинка, півтори і буде все.
1 hour later.
Все, глядачі, роботу закінчено, цей об'єкт. І ми їдемо додому. Получається такий нюанс, якщо я кажу, що ціна буде приблизно така, то це тільки приблизно така, вона може бути і менша, і може бути більша. І дуже приємно, коли вона менша, а коли вона трошки більша, то можуть бути несподіванки як одній, так і другій стороні. Ну, але я завжди кажу, що приблизно така ціна, тому що є певні розцінки, я ж наперед не бачив, який там об'єм і яка складність роботи. Тому ціни, якщо я вам кажу, це приблизно, вона може бути більшою, може бути меншою, може бути такою самою. Так що все нормально, все зробили. Додому ще мені 81 кілометр. Їду я. Працював я 5,5 годин на цьому об'єкті. І тепер ще буду годину і 10 хвилин їхати. І годину і 10 хвилин їхав туди. Це 2:20 і 5,5, 7, це 8 годин, один робочий день. Отак. Не забувайте кожного року викликати сажотруса. Кожного року ціле життя. Це краще, ніж один раз за життя викликати пожежних. Викликайте краще завжди сажотруса. Не буде у вас проблем з тягою, не буде у вас проблем з чадним газом, не буде у вас проблем ні з чим. Все, до зустрічі у вас на криші, на горищі, біля грубки.